Пам'ятник садово-паркового мистецтва «Парк Перемоги» знову під загрозою. До редакції звернулися обурені люди, які мешкають поруч із парком. Їх непокоїть ситуація з деревами, які були вирубані поруч із будинком, що на вулиці маршала Говорова, одинадцять дріб один. На місці побувала наша знімальна група.
У своєму письмовому зверненні до телекомпанії «Круг» одесит Олег Миколайович Говорановський стверджує, збиток від вирубки понад сімдесяти дерев на ділянці площею чверть гектара вже склав півмільйона гривень. Хоча будь-які дії щодо суміжних із парком Перемоги земельних ділянок заборонені рішенням міської ради від восьмого липня дві тисячі одинадцятого року. Але, схоже, для деяких чиновників та підприємців є лише один нехитрий закон. Якщо щось не можна, але дуже хочеться, то можна.
Місцеві мешканці стверджують, приватна структура разом з посадовцями організувала вирубку дерев, на місці яких під виглядом пожежного проїзду хоче влаштувати автостоянку.
Мешканці стверджують, прокуратура не реагує. Більш того, ніхто за це досі не поніс відповідальності. Журналісти телекомпанії «Круг» звернулися до Приморської райадміністрації, яку досі очолює Іван Пастушок. Там відповіли, до нас це не має жодного відношення. У ка пе «Парки Одеси» стверджують, все, що відбувається, цілком законно.
Уже на сегодняшний день ничего нового. В этой ситуации провели расследование, никаких проблем нет.
Навіть якщо дії чиновників і приватної компанії є законними, виникає питання, невже справді знадобилося вирубувати дерева у парку і не знайшлося іншого виходу, аби забезпечити комфорт місцевих автовласників? Анатолій Косін, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».